Принцип той самий. Я взяла собі дві картоплинки, достаємо серединку і залишаємо човничок. Перемняти потрібно, вона гарно пропеклась, то ложкою мнеться. Дітям я додавала масло, багато масла, а собі добавлю трішки натурального йогурту. Але б смачніше було з крем-сиром. У нас просто зараз немає, закінчився. Трішки. Добавляємо улюблені спеції. У мене стандарт: сіль, сушений чесник і перець. Перемішуємо. Дітям я додавала ковбасу. Можна теж взяти, в принципі, шинку, бажано якусь не дуже жирну. В мене буде куряче стегно. Зараз наріжемо. Також нарізаємо собі сирок чи натираємо. Собі посмажила грибочки буквально на малесенькому шматочку топленого масла. Вони більш протомились. Все гарно перемішуємо і будемо начиняти наші човники. Також зверху викладаємо сирочок і будемо ставити випікати. Я буду в аерогрилі 10 хвилин. Там у мене стандартний режим на 195 градусів, щоб сирочок був засмажений.